Доброго дня! У нас таке гарне свято, другий ліцей. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Я Костюк Аліна, генеральний директор компанії «Агроінд».
І ваш колега?
Замдиректора з тваринництва Герасимчук Віктор Миколайович.
Яким ви чином тут? Чому ви тут, от в Підгородньому?
Ми стали учасниками цього проєкту. Ми проспонсорували частину будівництва цього прекрасного стадіону. Тому ми хочемо виступати спонсором цієї футбольної команди, допомагати юним гравцям отримувати перемоги та брати участь у змаганнях поки що у національних і, можливо, у майбутньому міжнародних.
Підгороднє буде вам вдячне. Скажіть, а як от заступник директора бачить, ну, подальшу співпрацю, може, не тільки в спорті, може, з Підгородненською ОТГ?
Наша компанія завжди приймала участь в житті як громади, так і з задоволенням от в житті дітей в першу чергу, для того, щоб розвивати і спорт, і інфраструктуру, і в принципі ми завжди безпосередньо приймаємо участь в житті громади.
Ну, дивіться, сьогодні свято, але все одно хочеться задати якісь, може, питання не зовсім приємні. Ми тут давно вже проживаємо і були певного часу нарікання стосовно, ну, якогось там чи запаху, чи близького розміщення до населеного пункту. Як зараз вирішується це питання?
Чи перенесли ми ферму? Ні, ферма знаходиться на тому самому місці, але ми дуже активно працюємо з приводу того, ви можете запитати у людей, що запах практично зник вже, і він трішки буває, коли це технологія, це тварини, тому може більш конкретно скаже Віктор Миколайович, що ми останнім часом зробили для того, щоб зменшився запах.
Питання більше до мене, мабуть. Дивіться, ми являємося передовою технологією у виробництві свинарства. Передова технологія мається на увазі, що і то, що стосується запахів, виконане за технологією максимально для того, щоб мінімізувати якийсь негативний вплив на довколишнє середовище і для людей в тому числі. На зараз ми зробили максимум для того, щоб свиноферма, вона все одно виділяє якісь запахи, але мінімізувати максимально за рахунок і біобактерій, за рахунок вдосконалення технологій, за рахунок закриття всіх точок доступу можливих для випаровування там тих чи інших запахів. Одним словом, наша компанія чує населення, от, і максимально робить для того, щоб мінімізувати негативний вплив.
Ну, як кажуть, хай вам Бог поміч, але свого часу, якщо ви знаєте, то ваших попередників закривали на 2 тижні для того, щоб все це екологічно було вивірено, правильно зроблено, щоб не було скидів нечистот в річку Кільчень і щоб була утилізація. Я думаю, що зараз у вас, якщо є бажання і є сучасні технології, то все це можливо, і співпраця, і, мабуть, ті ж робочі місця для міста Підгороднього будуть збережені. Тим більше ми віримо, що така от гарна і вже принципова директорка. Покажіть, будь ласка, от подяку.
Будь ласка.
Ось така подяка.
Це тільки початок, можемо так сказати.
Тільки початок.
Так.
Ну і користуючись нагодою, як кажуть, не набиваємось, але будемо вдячні, якщо запросите на екскурсію на своє підприємство.